Друзі, привіт, вітаю! Як і обіцяв, їду на Донбас, везу наші з вами зібрані дрони, е, мавіки, еф пі ві дрони ще з попереднього збору, там довозимо решту. Ну і зрозуміло, що ще купили батареї, щоб хлопці могли довше і краще літати. А, це одне, друге я вам покажу, коли вже передам. А зараз хочу з вами поговорити про Байдена. сто мільярдів доларів Джозеф Байден хоче передати Україні. Я ж казав, що він нас любить і поважає і завжди хоче допомагати. Байден говорить, що Україні треба передати сто мільярдів доларів, тому що якщо всі підуть в виборчу кампанію і в перипетії цих перегонів можуть забути дійсно про важливе – допомогу Україні. І Байден каже, друзі, давайте Україні дамо соточку, тридцять в них є, Європа з Британією ще тридцяточку дасть, ну, типу, до двохсот дотягнемо, да? А Росія виділяє на війну триста. Е, ну, скажімо так, від себе можу додати, що з російських триста сто п'ятдесят крадеться по кишенях, а далі е, ми будемо плюс-мінус в одинакових умовах. Ну і, скажімо так, якщо ідея Байдена отримає підтримку в Конгресі, це буде просто супер. Ну от ми дійсно отримаємо прекрасний бюджет, будемо готові на повний рік, і наші хлопці на полі бою, наші топ-генерали, наші політики будуть розуміти, що планувати. Але залишається незакритим питання корупції. Ну і зрозуміло, що нам ніхто її пробачати не буде, бо тоді не росіяни зі свого бюджету вкрадуть сто п'ятдесят, а наші корупціонери, там відомі замміністри, на яблуках і курточках ви, ви, витягнуть всі двісті. Тому є велика проблема, і це питання не закрито. Я думаю, що моментом торгу може бути зміна Кабміну, якраз таки в конституційній формі. Кабмін, який буде не управлятися з Офісу президента, а Кабмін, де кожен міністр буде конституційним, чесним, проукраїнським. А, ну і, власне, міністр, який буде працювати на перемогу, а не розкрадати яйця, куртки і красти на закупівлях зброї. Ну от зараз чекаємо завершення цих переговорів і Байдена з Конгресом, і Байдена з українською стороною для того, щоб дійсно запустити цей процес. Ну, скажімо так, так дорого український Кабмін ще ніхто не цінив <laughs> за сотку. І жоден український Кабмін ще стільки не заробляв. Подивимося, як будуть іти переговори. Дуже надіюсь, що все вийде, що Кабмін дійсно буде більш професійним, менш корумпованим. Ну і на все це ляже сто мільярдів американських доларів, тому що під це от підтягнуться гроші інших друзів, донорів і партнерів. Насправді для нас це було б дуже сильно. І це була б такий острівець надійності і стабільності, розуміючи, що сто мільярдів від них припливе, і ми зможемо цими грошима скористуватися, на них купляти зброю, підтримувати різні програми і якраз таки перемагати. Ну і знову ж таки, якщо ці сто мільярдів дадуть, це буде сто переможних мільярдів доларів. Я думаю, що Байден повстав перед, те, що я вам вчора писав відео, Байден повстав перед дилемою, Ізраїлю ж треба допомогти. А допомагаючи Ізраїлю, не можна не допомогти Україні, розумієте?
От, і така от е, ізраїльська дилема у Байдена, тому він вирішив випередити час і ось ці заяви, і просто сказав, що слухайте, ну раз вже Україні, і раз Ізраїль допомагаємо, то давайте спершу допоможемо Україні, закриємо дійсно цей великий поточний план, а далі будемо рухатись по ситуації. Е, Друзі, напишіть в коментарях, як вам така ідея Байдена, ну і чи вірите ви в те, що Конгрес її повністю підтримає. Бережіть себе, до зустрічі, пока.